Друзі, всім привіт! Почав я модернізувати Jeep Patriot, так як і обіцяв, що я хочу зробити. Тобто я хотів поміняти салон, поставити Android магнітолу та форкоп. Розпочав я з магнітоли Android, тому що з сидіннями перетягнути то не проблема, але я хотів вже поставити шкіряні. Отже, сьогодні покажу я вам параметри магнітоли, куди що влаштували, тобто виходи на сім-карту, на U S B та камеру і загальні параметри магнітоли. Углублятися повністю в меню ми не будемо. Отже, розпочнемо з самої доставки. Заказав я, зробив заказ, тобто я вісімнадцятого березня, п'ятого травня я забрав магнітолу, тобто більше півтора місяця йшов заказ. Але це нічого. Отже, давайте розпочнемо, я вам покажу, куди вмонтували е, вихід на сім-карту та U S B. У бардачок. Це все зробили. Отже, дивіться, ось є вихід на сім-карту, тобто, щоб інтернет був. І вмонтували U S B виходи в штатний, до штатного приєднали. Тобто ось це був штатний у нас, а ось ці два по бокам, перший та другий, поставили. Тобто ніякого, як то кажуть, колхозу немає, щоб десь тут щось виходило, тут. Перше, покажу так, на камеру йдемо, поглянемо. Ось так причіплена камера. Камера має непоганий вигляд. Тобто картинку. Не вигляд, а картинку. Так, давайте покажу вам саму магнітолу. Вона має десять дюймів. Так, трохи відбиває скло. Давайте я перейду на ту сторону. Ось так буде краще видно. Тобто, прийшов з цією панелью, бачу розпаковку. Все залишилось. десять дюймів має магнітола. Не велика, не замала. Якраз в самий раз, як для мене. Ось таке меню. Якщо трохи відбиває скло, точніше зі скла, то вже, вибачайте. Магнітофон має досить непогані параметри і швидкий. Ось так. Дивіться, показую вам параметри, аби довго не затягувати.
Параметри, так. Система. Інформація про пристрій. Ось такий це я заказав. Магнітола сто сімдесят п'ять доларів двадцять дев'ять центів обійшлася магнітола. Версія Android чотирнадцять. Як було в описі, все, нічого продавець не набрехав. Пам'ять вісім гігабайт і сховище сто двадцять вісім гігабайт. Ядро вісім. Ось така система по цьому. Так що по параметрам не, не продавець не збрехав. Тобто ссылку я залишу в описі на дану магнітолу, там є різні варіанти. Ще краще, щоб швидше було, це треба було двісті п'ятдесят шість гігабайт брати, але достатньо і цього. Тобто ось все, як ви бачите, швидко все можна підключити. Є Play Market, ну така, в меню не будемо углублятись, але все, поки що все працює швидко. Ось така система меню, звичайно, тут все можна міняти. Збоку у нас є теж, можна звук підключувати, назад, вихід, основне меню. Ось таке. Карту пам'яті я ще не підключав, там є свої нюанси. Це я згодом вам покажу, підключу і це покажу вам. Тобто є радіо, радіо теж працює гарно, музика, навігація, все, все присутнє. Тож, перша модернізація почалась. Але якщо, може, хтось з вас вже стикався з цим, що переробляв крісла, напишіть, може, від якого jeep чи від якої марки автомобіля ви це робили. Бо тому що я шукаю, передні крісла є в непоганому стані, а от задня спинка така сама, хотілося б чогось інакшого з регулюванням. Що ж, що буде з магнітолою, буду вам повідомляти. Більше про меню я вам ще запишу пару відео. Ну, на сьогодні все. До нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.